Розпочали регулярні тренування, бігаєте, займаєтесь фітнесом і раптом з'являється біль у стопі чи гомілці, без падіння, без травми, але постійно болить. Це може бути стресовий перелом, дуже підступна травма, яку дуже легко пропустити. Це мікротріщина в кістці, яка виникає внаслідок постійних навантажень на певну її зону. Частіше страждає гомілка. В зоні ризику бігуни, танцівники, а також військові, ті пацієнти, які різко збільшили фізичне навантаження. При підозрі стресового перелому найбільш чутливим методом діагностики є МРТ. Тому дуже важливо вчасно звернутися до лікаря, вчасно запідозрити цю проблему, вчасно виконати МРТ та розпочати відповідне лікування. Лікування стресового перелому проходить без гіпса, без іммобілізації, але з чітким дозованим контролем навантаження на кінцівку. Також призначають протизапальні, препарати вітаміну Д, препарати кальцію. Щоб запобігти цій проблемі, потрібно поступово збільшувати інтенсивність ваших тренувань, чітко слідкувати за взуттям, в якому ви бігаєте, чітко слідкувати за поверхнею, по якій ви бігаєте. Краще починати тренування на спеціалізованих гумових амортизуючих поверхнях сучасних стадіонів, або це повинні бути пробіжки в лісі. Не займайтесь самодіагностикою та самолікуванням, а вчасно звертайтесь до лікарів за допомогою.